Слава Україні! В ефірі ранкові новини 2 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Знову трагічні звістки з фронту. Луцька громада втратила ще двох захисників. Лучанин Олег Сироватко 1981 року народження був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини Державної прикордонної служби. Старший солдат загинув 28 січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Окрім того, росіяни вбили і лучанина Юрія Царука 1987 року народження. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації. Солдат Царук Юрій Володимирович загинув 27 січня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України біля населеного пункту Ямполівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Серед українських захисників, які повернулися з російського полону 31 січня, є жителі Волині. Так як повідомили у ОВА, на рідну землю повернулися шестеро волинян. Ці люди пережили справжнє пекло, вижили і вистояли. Імена цих героїв – брати Анатолій та Павло Романіки з Рожища, Богдан Озімок з Рожищенської громади, Микола Гойдало із села Низкиничі, Віталій Гарасимик з села Будятичі, Олексій Коваль із Рожищенської громади. У полоні захисники перебували з травня 2022 року. Важко навіть уявити, через що їм довелося пройти. Тож вітаємо воїнів з поверненням додому, вкотре дякуємо за захист та самовіддану боротьбу з ворогом. На Волині сталася масштабна пожежа на підприємстві, палала складська будівля птахокомплексу. Як повідомили у ДСНС, займання сталося 1 лютого близько 4 години ранку у місті Нововолинськ. До гасіння залучили 15 одиниць спеціальної техніки та 49 рятувальників, а також пожежний робот. Пожежу ліквідовано о 7:30 ранку на площі понад 4 тисячі метрів квадратних. Постраждалих, на щастя, немає. Причина та збитки з'ясовуються. А 31 січня на Волині горів житловий будинок в селі Тур Заболотівської громади Ковельського району. Рятувальники ліквідували загоряння. Відомо, що власниця будинку під час гасіння пожежі отримала термічний опік полум'ям першого ступеня тяжкості. Від госпіталізації жінка відмовилась. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем власника будинку. Намагався втекти на викраденому автомобілі. У пункті пропуску Ягодин, що на українсько-польському кордоні, прикордонники виявили автомобіль марки «Рено», який перебував у міжнародному розшуку, як викрадений. Перетнути кордон на розшукуваній Інтерполом фурі намагався 38-річний мешканець Рівненщини. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Відомо, що на контроль автомобіль поставили правоохоронні органи Франції. Вантажівку передали правоохоронцям.
Волинянина, якого тиждень розшукували, знайшли мертвим. Про це телеканалу «Конкурент TV» повідомили у поліції області. Так відомо, що зник чоловік ще 25 січня. Як повідомляли у ЗМІ, йдеться про 49-річного жителя Нововолинська Михайла Парчука. Далі загальноукраїнські новини. Війська РФ вночі 1 лютого двічі атакували з артилерії Нікопольський район Дніпропетровської області. Про це у телеграмі повідомляє начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Із десяток снарядів поцілили по селам Мирівської та Марганецької громади. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Також окупанти вночі здійснили 5 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Було 29 вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська, Свеська громади. Російські нелюди били і по Херсону. Після нічних ворожих атак у місті частково відсутні електро- та теплопостачання та вода. Аварійні бригади працюють над усуненням наслідків обстрілів. А вже в день 1 лютого військові РФ атакували з безпілотника швидку у Бериславському районі на Херсонщині. Автівка зазнала пошкоджень. На щастя, медики не постраждали. Окупанти навіть після деокупації Україною своєї території нагадують про себе. В деокупованій Снігурівській громаді на Миколаївщині четверо людей підірвалися на міні. Про це повідомив голова Снігурівської міської військової адміністрації на Миколаївщині Іван Кухта у телеграмі. Він наголосив, що зараз дуже терміново потрібна кров четвертої групи і попросив небайдужих громадян терміново звернутися до Снігурівської міської лікарні, аби допомогти врятувати життя людей. Окупанти продовжують втрачати флот. У ніч з 31 січня на 1 лютого воїни спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Відомо, що судно ворога перебувало на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Івановець дав крен на корму і затонув. Вартість втраченого державою агресором корабля становить орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві, згідно з попередньою інформацією, успіху не мала. У Дніпрі затримали місцевого жителя, який на одній із вулиць міста вбив 11-річну дівчинку. Про це повідомляє прес-служба Офісу Генерального прокурора. За даними слідства, ввечері 29 січня на одній з вулиць міста Дніпро під час словесного конфлікту підозрюваний завдав численних ударів ножем у різні частини тіла 11-річній дівчинці. Від отриманих травм дитина померла. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили ніж, який є знаряддям злочину. Наразі до суду подано клопотання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Хотів пожартувати, а тепер доведеться відповідати. 17-річний житель Чернівецької області надіслав неправдиве повідомлення про замінування одній з столичних шкіл. Тоді до закладу негайно прибули поліціянти, вибухотехніки та кінологічна служба. Однак жодних вибухових пристроїв чи вибухонебезпечних речовин не виявили. Як згодом установила кіберполіція, жартівник був активним учасником анонімних сватингових спільнот у месенджерах, учасники яких закликали одне одного до фейкових замінувань закладів освіти та державних установ. В результаті юнака затримали і тепер його судитимуть. Хлопцю загрожує до 8 років позбавлення волі. З 1 лютого у Вірменії офіційно набув чинності Римський статут, на підставі якого заснований Міжнародний кримінальний суд. Вірменія стала 124-ю країною-членом МКС. Про це повідомив Міжнародний кримінальний суд на своїй сторінці у мережі X. Ратифікація Кримського статуту означає, що Вірменія має право арештувати та передавати до Міжнародного кримінального суду президента РФ Путіна, якщо той буде на території країни. Нагадаємо, Вірменія також є членом Організації договору про колективну безпеку, військово-політичної організації, до якої входять Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. У останньому саміті ОДКБ, який відбувся у Білорусі, Вірменія не брала участі. У Лондоні британська поліція затримала колишнього так званого губернатора тимчасово окупаційної влади Севастополя 46-річного Дмитра Овсяннікова. Затримання відбулося у його будинку в Лондоні минулого тижня. Про це пише Суспільне з посиланням за The Insider та The Times. Британське агентство боротьби з злочинністю висунуло Овсяннікову звинувачення у порушенні санкцій та відмиванні грошей. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує понад 35 мільйонів нових випадків раку у 2050 році, що на 77% більше, ніж було у 2022-му. Про це пише Бабель. Прогноз відображає як старіння населення, так і його зростання, а ще зміни впливу на людей, факторів, які пов'язані з соціально-економічним розвитком. Головними факторами зростання захворюваності на рак є ожиріння та вживання тютюну і алкоголю. Водночас забруднення повітря залишається ключовим фактором екологічного ризику.